Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні з вами поговоримо на тему, яка важлива для кожної людини, яка хоче бути більш щасливою та радісною. Почнемо з цього, що майже у кожної людині на протязі життя виникає ситуація, коли цій людині здається, що все, життя закінчилось, нічого гарного вже не трапиться, і далі йде тільки чорна полоса і одні невдачі. І в цій ситуації, чим гостріше наше переживання цієї проблеми, тим частіше ми так думаємо. Важко жити так, важко. Але, шановні, це стосується тільки даного відрізку часу. Тут і тепер. Бо якщо подивитися на цю ситуацію, яка виникла з позиції життєвої перспективи, то ми легко прийдемо до висновку. Якого? Що нічого страшного не відбулося. Давайте розглянемо різні підходи до вирішення цієї проблеми. Ну, перший підхід, умовно він називається «час лікує». Минає небагато часу після цієї ситуації, місяць чи два, і гострота емоційного переживання спадає. Виникають нові обставини, життя продовжується і навіть пропонує нам нові можливості, які допомагають нам виправити допущені помилки або навіть повернути з лишком те, що ми втратили. Більше того, шановні, за кілька місяців або років ми починаємо розуміти, що ця проблема виявилася для нас занадто доброчинною і корисною. І наступний варіант вирішення, він називається «найгірший випадок». Візьміть чистий аркуш паперу і опишіть все, що з вами сталося, всі ваші негаразди, емоції, наслідки. Потім поміркуйте над цим і уявіть, що гіршого з вами могло б статися, щоб в вашому житті дійсно б наступили чорні дні. Придумайте таку найгіршу ситуацію. Після цього зупиніться, стоп, і подумки поверніться до того, що реально відбулося з вами. Не дивуйтеся, якщо реальні події вже не будуть вам здаватися такими важкими і похмурими. І ще один із варіантів вирішення цієї проблеми – це терпіння. Звичайно, ви можете сказати, на жаль, усі поради, що допомагають пережити критичну ситуацію, які я читав, слухав, не працюють у моєму житті. Зі мною сталося саме найстрашніше, найважче, і цього вже ніяк не можна виправити. Що ж тоді залишається? Тоді залишається тільки одне – терпіння. Справа в тому, що критичну ситуацію можна, якщо не пережити, зробивши висновки, то перетерпіти. Пам'ятаєте прислів'я? Терпіння і труд все перетруть. А також улюблений вислів царя Соломона. Це минає і це мине. Друзі, в цілому, все, що відбувається на краще, це гасло оптимістів. Насправді, зрозуміти і оцінити події, що відбуваються, відразу завжди можливо через певний час. Озирнувшись назад, приходить усвідомлення того, що все правильно склалося. Крім того, це дуже важливо, шановні, що це гасло оптимістів, воно є чудовим навігатором, який допомагає нам жити. Бо коли з нами щось трапляється, то саме від нашого настрою та наших очікування залежить рішення, яке ми приймаємо. Однак, оце однак, з позитивним настроєм у нас набагато більше шансів не тільки перетворити невдачі поточні, які виникли, але і вибрати краще майбутнє. Тим більше, що за висновком дослідників, понад 90%, тільки уявіть, 90% із того, про що ми турбувалися, ну, звичайно, йдеться про негативне, ніколи не відбувається. Це означає, що наші тривоги реалізуються з ймовірністю менше 10%. І це якраз таки підтверджує тезу, що все, що відбувається, на краще. Бажаю успіхів, шановні. До нової зустрічі. До побачення.